Майже двадцять років громада Коростеня співпрацює з норвезькою благодійною місією «Віра, Надія, Любов». Під постійною опікою норвезьких друзів вже багато років знаходиться Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей «Віра, Надія, Любов», будинки сімейного типу в Чигирях, а також Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії». Завдяки їхній допомозі у місті з'явились нові пожежні машини, автомобілі швидкої допомоги, була придбана комп'ютерна техніка та зроблено ремонт у деяких школах. Завдяки коштам, зібраним студентами з Норвегії, коростенські школярі а мають можливість сьогодні виступати в нових барвистих костюмах. Щороку норвезькі друзі приїздять до Коростеня, аби на власні очі переконатися, що їхні соціальні проекти працюють, а допомога йде за призначенням. От і цього разу вони відвідали Центр соціальної реабілітації для дітей-інвалідів «Джерело надії», поспілкувалися з дітьми, батьками та працівниками центру, аби з'ясувати, чого найбільше потребує установа. Відвідали і Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та будинок сімейного типу. Цього ж дня зустрілись з міським головою Володимиром Москаленком, який подякував за співпрацю та допомогу.
Це сама потужна громадська організація за кордоном, яка надає допомогу нашому місту по всім направленням, особливо те, що відноситься до соціальної сфери. І це і лікарня, це і освіта, це і дитячі садочки, і особливо е, ті наші заклади, які для дітей-інвалідів, які для дітей, які, е, ну скажімо, потребують особливої уваги. І ми за цей час багато відкрили з ними і будинки сімейного типу, це така нова форма, і «Віра, надія, любов», дитячий притулок, і максимально зробили для дітей інвалідів нашого міста, яких більше трьохсот чоловік, а вони повністю поробили ці ремонти, і цей процес продовжується. Зараз знову готується до відкриття будинок сімейного типу. Зараз ми плануємо і вже розпочинаємо роботу по гуртожитки для дітей-сиріт, які після школи приходять. Тобто великий пласт роботи і гуманітарна допомога там самого широкого направлення. Я говорю, що аналога у нас в місті Коростені просто немає, настільки максимально вони допомагають, вони приїжджають до нас. Тому я думаю, що на сьогодні одне із завдань влади і громадських організацій оці контакти зв'язувати, нав'язувати, спільно робити, тому що це користь. Уже у нас десятки років йдуть таке спілкування нормальне, і ми хочемо далі продовжувати, і ми щиро вдячні народу Норвегії, що вони так відгукуються на всі наші проблеми, які, на жаль, є сьогодні у нас в державі.
Тільки з початку року через благодійну місію «Віра, Надія, Любов», Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, Червоний Хрест та інші організації і мешканці північного регіону Житомирщини отримали шістдесят сім тонн гуманітарної допомоги. Ще близько сорока тонн буде надано нужденним найближчим часом, а це і малозабезпечені родини, і вимушені переселенці зі Сходу та Криму. Крім того, уряд Норвегії планує виділити для України кошти на гуманітарну допомогу. Це приблизно шістнадцять мільйонів.
Відар Аксельсен, виконавчий директор благодійної місії «Віра, Надія, Любов», поспілкувався з міським головою про те, на які соціальні проекти можна було б спрямувати частину коштів, яку вони планують залучити безпосередньо для Коростеня. А ми запитали у Відара, які ще проекти заплановано реалізувати в Коростені і чи задоволений він співпрацею.
Men som da ble avlyst, som vi selvfølgelig har stor respekt for.
Мета цього візиту нашого це була, перш за все, це обговорити і побачити проекти, які вже існують, і поговорити про майбутні проекти нашої співпраці. Ну і частково також ми хотіли відвідати фестиваль дронів, але, на жаль, він був відмінений, ми, ми з розумінням віднес, віднеслись до цього.
Чи задоволені ви результатами своєї попередньої роботи і що в планах на найближчий час?
Vi er veldig godt fornøyd med det som har skjedd til nå. Vi er snart ferdig med et prosjekt der en familie skal ta til seg barn.
Результатами нашої роботи ми дуже задоволені. По суті, зараз через дуже короткий час вступить в роботу ще один будинок сімейного типу, де сім-вісім дітей отримують житло і будуть жити з українською сім'єю.
Neste prosjekt skal i gang umiddelbart. Det er da et hjem for barn som flytter fra barnehjem. Og de skal da bo i dette huset for å venne seg til livet utenom barnehjemmet.
І наступний проект, який ми працюємо, і теж скоро розпочнеться, це е, такий соціальний гуртожиток для дітей, які вже вийшли за, за віком з дитячого будинку, і які будуть працювати і жити в цьому гуртожитку для молоді, яка вже виходить з дитячого будин-, з дитячих будинків.
Благодійність – це територія свободи. В ній немає і не може бути слів «повинен» і «зобов'язаний». Якщо хтось має можливість виділити гроші для того, щоб допомогти, це чудово. І подвійно приємно, що норвезькі люди обрали Коростень для того, щоб у міру сил допомагати нам.